Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, неділя перед Різдвом має особливе читання. Ще з самого початку створення світу, коли в раю людина відпала від Божої любові, Божої благодаті, світ потребував цього примирителя, той, хто прийде і назад поверне людей в свою ту місцину, свій домашній побут, яке називається Царство Небесне. Адже ми знаємо, що кожна людина, як би вона не жила, в Старому Завіті, чи ти був пророк, чи ти був не пророк, чи ти був служитель Божої церкви тогочасної, ти все одно попадав в Шеол, в пекло. І цей Шеол, браті і сестри, пекло, воно було як прокляття. Воно було як прокляття, тому що людина згрішила, а відплата за гріх є смерть. І родовід, який сьогодні ми слухали з вами, який говорить нам про те, що Ісус Христос, Він був згідно з пророцтв, прийшов на цю землю, що Він буде з роду Давидового, що Він буде спасати і рятувати своїх людей від гріха, від пекла. Ми сьогодні з вами почули уривок того, як це все починалося. Що Йосиф, який був опікун, адже він був старший чоловік, Марія — це була зовсім юна дівчина, і оскільки Йосиф, він знався з батьками Марії, і він був призначений для великої місії. Побачивши, що Марія мала в собі в утробі, а те, що було зачавши, це від Духа Святого, він бажав піти, відпустити її. Але ангел Господній уві сні йому каже: «Йосиф, не бійся, не бійся, Йосиф, тому що те, що є в Марії, це зачате від Духа Святого». Колишній єврейський закон був, якщо ти неодружена дівчина і ти в утробі маєш немовля, то, значить, ти його, кажемо, як є, нагуляла. І за таке побивали камінням. Але ангел Господній каже, що Йосиф, будь з нею. Нехай люди собі що хочуть, те думають. Нехай люди думають, що ти з нею допомагаєш їй, але ти маєш біля неї бути, тому що ти будеш з нею мігрувати, ти будеш втікати з нею, ти будеш їй допомагати. Тому що вагітна жінка, вона дуже надзвичайно потребує уваги. Марія в той час, маючи, ми не знаємо, чи батьки її були живими, напевно, вже їх не було. Адже вони були досить похилого віку, коли Коли, власне, в них появилась Марія. І сьогоднішній день недільний перед Різдвом, неділя так і назветься, нас хоче підготувати до того, браті і сестри, що ми з вами не тільки думали про те земне влаштування свята, щоби не тільки з вами ми думали, яким рецептом зробити смачну кутю, або скільки страв поставити, або кого закликати, або до кого прийти і поколядувати, привітати з колядою в цей радісний день. Але це свято нас замислюється і говорить нам, що уявіть собі на хвилинку, Бог народився на світі. Уявімо ми сьогодні, що в якійсь країні народжується маленьке немовля, і це є Богом, а ми ще живемо з вами в Старому Завіті. Уявіть, яка це велика радість для нас буде, бо ми вже знаємо, що можна жити з Богом, можна жити під Божою благодаттю і отримати Царство Боже, а не пекло. І от яка велика радість була тоді в людей, якою великою радістю проповідував Іоанн Предтеча про те, що прийшов вже на землю Бог, і завершилося панування зла, завершилось панування гріха. І якщо ти можеш і хочеш жити з Богом, ти отримаєш за це винагороду. Ти не будеш горіти в пеклі, ти будеш жити в Божій благодаті. Але сьогодні люди, які вже і охрещені, і ходять під тою Божою благодаттю, і мають всі дари, щоби бути, всі можливості мають, щоби бути в Царстві Божому, люди живуть так, ніби вони до того Царства Божого і не планують йти. Що потрібно для Царства Божого сьогодні? Яку карточку треба мати, яку бумажку треба мати, щоб тебе прийняли? Треба мати щире серце, яке любить Бога і ближнього. Треба мати Біблію вдома і треба мати храм там, де ти живеш. При сукупності всіх цих таких духовних знарядь для шляху Царства Божого, повірте, що людина отримує нагороду і буде во славі зі всіма святими. І коли ми з вами використовуємо всі ті знаряддя, ми використовуємо всі засоби, які нам Христос приніс в цей світ, яке немовлятко народилося і пізніше воно дало людям новий закон. Новий закон про любов до Бога і новий закон про любов до ближнього. Ісус показав, як Бог тепер дивиться на всіх людей. Ісус показав, що все-таки Бог не такий вже грізний, як Він був в Старому Завіті. Тому що в Старому Завіті з тими людьми по-інакшому не можна було б. Коли в Старому Завіті розказати новий закон благодаті, який є в Новому Завіті, люди би не сприйняли.
А каже Бог: перемінюйтесь, хто ображає, того благословляйте. Хто вас проклинає, говоріть йому добрі слова і благословіть його. Хто вас не любить, ви його любіть, каже. Адже грішники люблять тих, хто їх любить. Грішники роблять добро тим, хто і їм робить добро. Каже Господь, щоби своїм приходом на землю Він говорить, виходимо з свого такого комфорту духовного, з зони комфорту виходимо і йдемо на пролом, руйнуючи всі закони, які лукавий нам хоче тлумачити. Руйнуємо і тим самим йдемо з новим законом до Царства Божого. І тому це народження маленького Спасителя, маленької дитини, яке було провіщене багатьма пророками, дуже багато провіщали пророки про те, що прийде цей Месія, і ми сьогодні маємо до нього гідно налаштуватися внутрішньо. Зовнішньо ми вміємо, ми все знаємо, що маємо робити, скільки страв, кого запросити в гості, яку колядку вивчити, а внутрішньо я хочу побажати лише одне, щоб ми відкрили своє серце. І так, як ми йдемо до якоїсь дитини з радістю на хрестини, привітати батьків, подивитися на те немовлятко, і така побутує аура любові. Адже нове життя, воно предвіщає багато, багато, багато такого, чого буде корисно від тої дитинки. А коли Бог народжується, то ще більша радість, тому що Бог приносить в цей світ той новий закон. І будемо з тим новим законом жити, то будемо жити в Царстві Божому. Будемо противитися Йому, то Бог нічого нам тоді не зможе зробити. Тому що багато людей кажуть: «Господи, що ж ти таке зло попускаєш?» Але насправді Бог нам дасть відповідь: «Я не попускаю і не насилаю на вас зла. Я вам дав волю, а обираєте зло ви, люди. Тому обирайте мене, каже Господь, і хто в мені житиме, в тому я буду». Сьогодні, причастивши святих Христових тайн, я всіх вас вітаю, очистившись перед Різдвом, в день святковий, перед цим величним святом, нехай Господь Бог на вашу сім'ю посилає духа любові, духа радості, нехай дух ненависті, гордині, егоїзму втікає з всіх ваших осель. Нехай в це свято буде велика радість у кожного з вас, щоб Господь Бог з тим своїм народженням народив в кожній нашій сім'ї, в нашій Україні любов. Любов до виконання заповідей, любов до виконання наших домашніх обов'язків, любов до тих ближніх, з яких ми живемо, любов до нашої України і любов до всього того, що дає нам Господь. Йому ж слава нині повсякчас і на віки віків. Амінь.